BMW 7 серії відновлюємо після ДТП. Саш, ну скажи, будь ласка, навіщо ми замовили новий бампер? Що, не можна було відремонтувати цей? Ну, я просто бачу такі тут незначні пошкодження, як на мене. Поясни.
Дивись, друзі, дивіться. Відремонтувати, в принципі, можна все. Але для того, щоб це був якісний ремонт, для того, щоб власник в майбутньому бачив красиві зазори, щоб воно стикувалося із крилом, із фарою, щоб не було там більше щілина та менше щілина. Все це можна гіпотетично відремонтувати, але саме складність полягає в тому, що це полочка, яка відповідає нам за зазори. От дивіться, тут вона зламана, ось так виглядає вона ціла. Тобто це стикується із фарою, а це стикується із крилом. І для того, щоб всі ці зазори були красиві, то ремонтувати такі елементи взагалі не рекомендується. Наприклад, якби там була отут тріщина або отут тріщина, це не дуже добре, але воно стикується і воно має велику площину для стикування з іншим елементом. Тоді це можливо, і це буде нормально. А в таких місцях, тим більше, бачиш, тут іде дві площини.
Угу.
Одна така площина, друга така. Воно лягає під фару. І так само це все вивести, воно вже буде. Воно не може відповідати взагалі потім такому, як воно має бути. Тому ми прийняли рішення і запропонували клієнту і придбали вживаний бампер. Такий самий, під 6 парктроніків він буде під Park Assistance. Оригінальний, це не Тайвань, це вживаний оригінал. Він повністю ціленький, всі полочки, всі кронштейники, всі кріплення цілі, він ніде не рваний, не драний. Тобто ми його приміряємо, відфарбуємо, і він буде взагалі як новесенький. Також на цьому автомобілі буде замінюватися переднє ліве крило, замінюється там кронштейн, деякі елементи, і будемо замінювати кришку багажника, тому що тут є отаке пошкодження, завалена оця, начебто нічого складного, але також, бачите, тут іде форма під емблему, і далі тут ребро жорсткості, його відбити, відстукати можна, але тут буде вже багато шпаклівки, і вартість вживаної кришки не така вже й велика, щоб економити на ремонті, щоб було некрасиво із шпаклівкою. Тому ми прийняли рішення з клієнтом разом замінити кришку багажника.
Угу.
Взагалі приїхала дуже класна вживана кришка багажника, вона в рідній фарбі, вона не фарбована, без ремонту, ну, скажімо так, новесенька, але трошки вживана.
Чудово, дуже дякую. А скажи, будь ласка, а як ти думаєш, автомобіль взагалі у нас чорного кольору, так?
Приблизно, да.
І потім знову в плівку?
Так, але не одразу. Для того, щоб поклеїти плівку, ну він не він такий, типу, як графітовий, мокрий асфальт, його можна назвати, не знаю.
Угу.
Для того, щоб поклеїти плівку, потрібно буде відфарбувати всі ці елементи. Потім потрібно витримати там 2-3 тижні для того, щоб повністю
Та я чула, що місяць.